Доброго дня, діти! Перший урок у нас літературне читання. Діставайте свої підручники. Але перед тим, як читати, ви вже знаєте, що потрібно зробити зарядочку для язика. Діти, хоч зараз на вулиці холодненько, давайте ми з вами прочитаємо склади на сонечку, щоб ми також посміхнулися, як сонечко посміхається своїми промінчиками. Починаємо читати з середини, а потім ту букву, на яку вказує стрілочка. Читаємо разом зі мною. Аро, ара, аря, арю, аре, арі, аре, ару. Молодці! А наступне сонечко прочитайте самостійно. Поставте на паузу і прочитайте вголос. З цим завданням справились, тепер виконаємо наступне. Тут потрібно прочитати склади якомога швидше. Постав на паузу відео і починай читати вголос. Діти, сьогодні на уроці ми будемо читати вірш «Зажурився кіт». Розгорніть підручник на сторінці дванадцять. Давайте розглянемо ілюстрацію до вірша. Тут кіт і справді зажурився. Як ви думаєте, чому? Зараз я прочитаю цей вірш, і ми дізнаємося. Ви гарненько сядьте і уважно слухайте. Зажурився кіт, серце тиснуть болі. Вчитися не хочуть кошенята в школі. Виліз кіт на пліт, хмурить сиві брови. До книжок нема в кошенят любові. Наче хмара кіт, спину гнуть турботи. Що ж то з кошенят вийде без охоти? Як же отакі в світі розберуться? Геть усі з незнайків тільки насміхнуться. Ось ми послухали вірш, а тепер, діти, дайте мені відповідь на запитання. То чому ж зажурився кіт? Можеш поставити відео на паузу і дати відповідь вголос. Або знайти рядки з вірша. Так, кіт зажурився, тому що кошенята не хочуть вчитись. А зараз знайди рядки вірша, які передають почуття кота, наскільки сильно він зажурився. Постав відео на паузу і прочитай ці рядки вголос. Хмурить сиві брови, став, наче хмара кіт, і спину гнуть його турботи. Діти, а під час того, як ви слухали вірш, якими ви уявили кошенят і як кошенят назвав автор твору? Поставте відео на паузу і дайте відповідь на запитання.
Особисто я, читаючи вірш, побачила кошенят лінивими. Можливо, у них немає сили волі, щоб почати вчитись, і вони зовсім не дисципліновані. У них немає любові до книжок, та й взагалі не хочуть нічого знати. А автор вірша назвав їх незнайками і що всі з них тільки насміхнуться. Діти, поставте відео на паузу і спробуйте прочитати вірш самостійно вголос. Ну ось ви самостійно прочитали вірш, а тепер скажіть, що б ви порадили кошенятам, щоб вони уже не засмучували кота? Поставте відео на паузу і дайте відповідь вголос. Напевно, однією з ваших порад є те, щоб котики стали вчитися і в них появилося бажання до навчання. Адже, як написано в кінці сторіночки, гарно того вчити, хто хоче все знати. І потрібно вчитися, тому що мудрим ніхто не вродився, а навчився. Діти, урок уже завершується. Ваше завдання додому наступне. Дайте клички кошенятам і придумайте продовження історії із цими героями.